Доброго вечора. Сьогодні хочу розповісти вам коротеньку історію, як не стати жертвою шахраїв. Значить, історія відбулася сьогодні. Дзвонить мені товариш з СТО, каже, його клієнту дуже сподобався автомобіль, дуже класна ціна, класна машина, дуже терміново треба подивитися її в Дніпрі, бо куплять, а клієнт горить і вже прям готовий за нею летіть, бо ну дуже прям все класно і солодко. Окей, спілкуємось з клієнтом. Він розповідає, що знайшов гарний Санта-Фе, класна ціна, поспілкувався з продавцями, все добре, замовляє у нас разовий огляд. І кидає посилання на оцей автомобіль. Значить, це у нас Санта-Фе 17-го року, офіційний, дизельний, по ціні 13 300. Пробіг 82. В тексті написано, що, ну, коротше, що все класно, не битий, не фарбований, по сімейним обставинам, будь-яке СТО і так далі. Ну, не машина, а мрія. Тим більше вдвічі дешевше, ніж її реальна ціна. Комплектація у нас. Давайте ще раз глянемо на фотки. У нас немає ні номерів, ніяких, ні ідентифікаторів, нічого. І, до речі, лежить сніг. Да? Сьогодні снігу немає, і давно вже такого снігу не було. Але окей, могли сфотографувати раніше. Але все замальовано. От на цій фото видно, тут десь буде, отут видно, 5 лютого 23 року. Можна побачити тут дату і подумати, ну окей, мабуть, фотки актуальні. Що могло б уже <laughs> насторожити вас, ну, крім ціни 13 300, <laughs> от, вдвічі нижчої, ніж ринкова. Аккаунт з березня 23 року. Сьогодні у нас 1 березня 23 року, тобто його зареєстрували сьогодні. Сьогодні зареєстрували і продають, ну і всі оголошення автора. Ясна річ, що тут тільки один автомобіль. Також зверніть увагу на якість фотографій, на ракурси, на фон, сіра стіна, білий сніг, чорний автомобіль. Все дуже красиво, гармонічно. Тут в 3/4 колесо вивернули, тут все 3/4 вивернули колесо. Ну, прям як пише книжка по фотографуванню автомобілів, якщо така є в природі. Тобто всі правильні і потрібні ракурси в цьому оголошенню є. Салон показаний. По цим фото чітко можна побачити комплектацію, стан автомобіля. Ну, прям ідеальні фотографії. Тобто фото професійні, а ціна зовсім не професійна. Уявити, що людина, яка займається продажем автомобіля, може ставити таку ціну, ну, теж такого не буває. Знову ж таки, можна припустити, що продає професійний фотограф, який так класно пофоткав. Але, ну, якби зверніть увагу, в нас на кожному етапі якісь є нюанси. Ну, їх дуже-дуже забагато. Більш всього ці фото взяті з інтернету, з якихось або закритих ресурсів, або просто тих, які не гугляться і не можна знайти просто по картинкам.
По номеру телефона Google не знає такого номеру телефона. Якщо номер у людини давно, то дуже часто він більш-менш якийсь красивий, чи має там якісь схожі циферки, бо зазвичай люди обирають. Але це не правило, тут орієнтуватися не можна, але коли ви бачите отакий от номер, просто от будь-який, ну, є привід задуматися, можливо, його взяли чисто для якоїсь акції разової. І те, що Google його не знає, теж підстава. Знову ж таки, не 100%, але одна із таких нюансів. Далі давайте глянемо по цінах. Я поставив фільтри на RIA Hyundai Santa Fe, 16-17 рік, 18 це вже новий кузов, ну 16 так для орієнтиру. Автомат, дизель, повний привід, не був у ДТП і приховав із США. Від дешевих до дорогих і пробіг до 100, як у нашого. Да? Сама дешева пропозиція 24 359, майже вдвічі дорожче, ніж наша пропозиція. І далі вони пішли по ціні вгору. Їх мало, але от 24-25 900 такі на них ціни. Як можна розраховувати купити таку машину за 13 300? Ну, чесно, я не знаю. Такі покупки бувають, звичайно, але або у касці, або у сусіда по гаражу, або ще у когось на роботі з курилки, але на практиці найчастіше це закінчується якраз стандартним розводом. Як, в принципі, було і в даній історії. Продавчиня розповідала, що машина класна, будь-які перевірки і так далі. Навіть вони були згодні привезти автомобіль в Київ для клієнта, щоб той її купив за додаткову плату, окей. А також при дзвінку вияснилося, що вони знаходяться не в Дніпрі, як заявлено, а в Жовтих Водах. Це кілометрів там 150, якщо я не помиляюсь, від Дніпра. І у продавщиці, з її слів, було купа дзвінків, купа бажаючих. Ну, само собою, за таку ціну, мабуть, що да, було купа бажаючих. І вона була готова приїхати в Дніпро на діагностику, але просила за це завдаток 200-300 доларів. Ні в якому випадку не відправляйте задатки незнайомим людям. Дивіться критично на ту інформацію, яку вам подають і розповідають. Ну і звертайте увагу на такі от речі, як там в першу чергу ціна, хто продає, коли зареєстрований, які фотографії, яка інформація. Ну, якщо з вас просять завдаток отакі от подібні ноунейми з новим аккаунтом, з красивою пропозицією, з дуже солодкою ціною, все вам ідеально розповідають, але хочуть отримати від вас грошей, тобто ви не знаєте цих людей, ви не знаєте цього продавця, це не якась там перевірена компанія, там, ну, як, наприклад, нам часто люди відправляють завдатки наперед, бо вони нас знають і можуть бути впевнені, да, в тому, що ми кажемо, воно так і буде. А тут це просто якась картинка з інтернету.
От, і ну, я вам розповів, чому більш всього це буде развод і втрачені гроші. То дуже добре подумайте перед тим, як кидати задатки наперед по таким от солодким пропозиціям. Ми не їздили дивитися цей автомобіль, можливо, хтось таки <laughs> мав справу з цими продавцями і їздив, дивився. Якщо це так, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам буде дуже цікаво. Всім гарного вечора, не ведіться на шахраїв і на дешеву рибку, і всім добра. Пока.